Вітаю всіх на своєму каналі. <clears throat> Ось вирішив зняти таке невелике відео за новий проект. Ну, він не такий новий. У мене вже є рейковий дровокол, я вже їм три роки колю. <clears throat> Мені сподобалось. Перед цим зробив гідравлічний. Але потім зробив рейковий і користуюсь рейковим. Ніколи не повторював те, що робив раніше. А це так, городи посадили і вирішив <clears throat> зайнятися ще виготовленням одного дровокола. В дальніше, думаю, може, продам його кому. Ось такий двотавр. Рейку заказував у місті Дніпро. Модуль чотири. Ось така рейка. І вал шестерня. Задоволення не дешеве. Весь комплект з доставкою нової поштою, рейка і вал, коштувало шість тисяч гривнів. Але вже на своєму дровоколі я випробував. Рейка дуже хороша. Не, зуби не вибиває, переколов вже багато їм дров. Поки йдуть дощі, то займаюся такою роботою. Ось ще придбав такі два маховика, це зіловських. Вони будуть стояти на дровоколі. Вони по двадцять чотири кілограми. Буде достатньо. Тут на одному із маховиків нарізав канавку. Получився шків, діаметр чотириста. Ну і в дальнішому буду займатися цим дровоколом. Ось таке невелике відео. Всім дякую. До побачення.